Бреше і не вперше. Екс-продюсер Олега Винника публічно звинуватив його у брехні. Олег Винник повернувся на сцену після довгої паузи. Нещодавно відбувся його концерт у Празі. Там він виконував пісні російською мовою, хоча раніше заявляв, що відмовляється співати свої старі хіти. Осторонь цієї теми не залишився і його колишній продюсер Олександр Горбенко, який публічно висловив своє незадоволення щодо пояснень команди Винника. Річ у тім, що після хвилі хейту команда Винника пояснила, чому так сталося, а саме, що співак погодився виконати ці пісні лише через прохання своєї публіки. Однак Горбенко спростував ці слова і зазначив, що насправді виступ був запланований заздалегідь. І виконання російських пісень теж. За словами продюсера, композиції на концерті виконувались під фонограму, а програма була узгоджена ще під час репетицій, які проводились за 2 дні до події. Горбенко також зазначив, що всі ці аргументи, чому так склалося, є неправдивими та звинуватив свого колишнього підопічного у брехні.
Не треба списувати все на спонтанне рішення і звалювати з хворої голови на здорову. Всі дорослі люди. Олешка знову зайшов не в ті двері.
Скандал у Голлівуді. Анджеліна Джолі розкрила змову Бреда Піта та Дженніфер Еністон. Західні ЗМІ почали ширити інформацію, ніби Бред Піт та Дженніфер Еністон зговорилися проти Анджеліни Джолі, аби зіпсувати її кар'єру. Принаймні у цьому впевнені інсайдери. Джолі є дворазовою лауреаткою премії «Оскар», однак на цьому вона не планувала зупинятися. Як відомо, акторка хотіла отримати третю кінонагороду за роль у біографічній стрічці «Марія». Утім, плани зірки Голлівуду обірвалися, і вона впевнена, що у цьому винна акторка Дженніфер Еністон, у якої вона відбила Бреда Піта. Та й він сам, на думку Джолі, доклав до цього зусиль.
Було дуже багато галасу про те, що її роль у Марії стала головною у її кар'єрі, і вона була повністю впевнена в тому, що отримає Оскар. Той факт, що її навіть не номінували, для неї незрозумілий. Вона вірила, що ця роль поверне її на вершину Голлівуду. Енджі впевнена, що Бред навмисно намагався виставити її поганою стороною в їхньому розриві. І вона переконана, що його наклепницька кампанія спрацювала.
Каже інсайдер. Зірка фільму «Марія» вважає, що за її невдачами стоять конкретні люди, і вона не боїться про це говорити. Вона вважає, що колишній чоловік не лише прагне залишити її без виграшу у суді, а й зруйнувати її кар'єру. Роль Дженніфер Еністон у цій історії залишається під питанням. Проте фанати добре пам'ятають, що саме Джолі колись поцупила в неї чоловіка.
Міша Крупін офіційно долучився до лав ЗСУ і показав, як минає його служба. Артист тепер є військовослужбовцем. Про це він оголосив у своєму інстаграм, опублікувавши фото, де він зображений у військовій формі. Співак зазначив, що відтепер він служить народові України. Також Міша Крупін розповів, як минає його служба. Наразі артист вирушає проходити навчання, базову загальновійськову підготовку. Виконавець у сторіс показав, як зібрав всі необхідні для цього речі. Ще влітку минулого року він оголосив, що добровольцем вступає до лав ЗСУ. Щоправда, після цієї заяви одразу не вирушив на службу. Співак пояснив, що під час проходження ВЛК виникли певні питання щодо його придатності. Врешті цього року артист став військовослужбовцем офіційно.